Друзі, вітаю! Ви знаєте, сьогодні зателефонував мій старий знайомий і каже: слухай, Андрій, ти ще займаєшся модульними будинками каркасними? Я кажу, так. Він каже, маю земельну ділянку, і мене вже давно мучить думка, що може побудувати там дерев'яний каркасний будинок для моєї сім'ї. І хотів би зустрітись. От ми зустрілись, і я так розумію, що таких людей, як він, людей, які, можливо, вже мають свою ділянку, можливо, ще не мають, але планують купити і хочуть побудувати будинок каркасний. В них є якісь такі якоря, які сумніви, напевне, більше, так, які не дозволяють їм прийняти це рішення. Я запрошую вас в наш офіс на головній сто сорок один, компанія Easy House, де ви зможете безкоштовно проконсультуватись, задати усі свої питання і е, розвіяти ті сумніви, які у вас е, є або з'явились е, щодо каркасного будівництва е, індивідуальних будинків. Це насправді не так страшно, і е, тут дійсно ви економите свої кошти, ви дійсно м, отримуєте швидше своє житло і ви дійсно будуєте за зрозумілою вартістю. Тому звертайтесь на консультацію.